10 двохсотбальників. Сьогодні в Мукачеві нагородили випускників та кращих учнів шкіл громади. Нагородження випускників, які отримали 200 балів на НМТ, та школярів-призерів всеукраїнських олімпіад та конкурсів відбулося у Палаці культури та мистецтв. Розпочали захід з шанування хвилиною мовчання полеглих героїв та всіх цивільних, які загинули у війні. Цьогоріч у Мукачівській громаді 10 випускників, які отримали найвищий бал на НМТ. Випускник Мукачівського ліцею номер 11 Артур Петрус та випускниця першої школи Евеліна Кость отримали 200 з двох предметів.
На екран спочатку вивелися тестові бали, а їх уже потім треба було конвертувати у 200-бальну шкалу. Потім сів у фоє на диванчик, почав конвертувати, вижу 32 200. Боже, я такий був щасливий, що просто на сьомому небі від щастя.
Я отримала 200 балів з української мови і математики. Я не так навіть переживала, як я за своїх друзів переживала. Тобто, ну, я була спокійна, тому що я готувалася весь рік. Ну, я знала, що в мене будуть хороші бали, в принципі.
Кращих випускників та призерів олімпіад і конкурсів привітав міський голова Андрій Балога. За високі успіхи в навчанні школярі отримали грошові премії.
Вітаю в першу чергу випускників, ті, що закінчили школу. Вам бажаю в майбутньому досягти тільки всіх тих цілей, які ви перед собою будете ставити. Ваші цілі будуть змінюватися ще довгий період часу, але щоб ви завжди досягали тих вершин, які ви собі заплануєте, щоб ви були успішними, щоб ви були, саме головне, здоровими. І саме головне, щоб ви розвивали нашу країну, рухали її європейське майбутнє. Дякую педагогічному колективу, який підготував таких успішних учнів, також призерів олімпіад. Дякую батькам, які також вкладали надію своїх батьків, дітей, завжди їх підтримували. І маєте відповідний результат. Ще раз всім вітання і також завдячуємо Збройним силам, що у нас взагалі є можливість зібратися у вільній незалежній Україні, провести таке дійство і взагалі в дітей є можливість навчатися, всіх є можливість працювати і жити.
8 випускників, які склали національний мультипредметний тест на 200 балів з одного предмету, отримали винагороди в розмірі 25 тисяч гривень. Двоє школярів отримали 200 з двох предметів і грошову премію в розмірі 50 тисяч гривень.
Я отримала 200 балів з української мови, і це завдяки всім моїм силам, які я вклала в цей предмет. Звичайно, і вчительська підтримка мені допомогла на цьому шляху. І також я завжди вчилася на відмінно, тому і через це отримала високі результати на НМТ.
Преміями від 3 до 11 тисяч відзначили учнів шкіл Мукачівської громади, які здобули призові місця на всеукраїнських олімпіадах і конкурсах. Цьогоріч 28 школярів отримали такі здобутки. Загалом у 2025 році навчання в 11 класах шкіл громади завершили 659 випускників.